Але говорять, ходить така інформація, що буцімто Трамп, він може спробувати, як тільки стане президентом.
Угу.
До речі, на цьому тижні його колегія виборщиків визнала президентом вже остаточно.
Угу. Так.
Да? І тобто тепер тільки інавгурація зупиняє ну, його від того, що він буде повноцінним президентом. Так ось, попереду. Ходить така інформація, що Трамп може так хотіти швидко закінчити російсько-українську війну через те, що він вважає, що за це йому дадуть Нобелівську премію миру. А що буцімто він хотів отримати її за Корею під час свого першого терміну, але, ну, йому не вдалося з Кімом, Кім Чен Іном домовитись.
Угу.
Да? Ну, і не пішло воно.
Угу.
Але тепер він, ну, така ходить інформація, да, що він тепер хоче скористатись другим шансом.
Послухайте, дивіться.
Так.
Трамп може бажати все, що хоче. Але є одно, щоб ви зрозуміли, 75% американців підтримують нашу країну. І хоче цього Трамп, не хоче. Він розуміє, що Сенат ніколи не підтримає його там, якщо віджимати щось з України. Тому він буде рахуватись з думкою американців, я впевнений на 100%.
Думкою американців?
Що стосується, давайте поговоримо, що відбувається сьогодні з наших відношеннях. Ну, я вважаю, що я про це говорив, я вважаю, що Дональд Трамп, він повинен був обов'язково приїхати до нашої країни за 3 роки війни і подивитись, що відбувається, як знищується наша країна від Російської Федерації. Але, на жаль, він цього не зробив.
Так.
Ну, це мінус для Трампа. Я вважаю, що так. Да, Келлог, який сьогодні представник колишній військовий, він дійсно дуже досвідчена людина, він їде до нас і, да, і він хоче приїхати до інаугурації президента.
Йому 80 років, якщо не помиляюсь, так?
Він хоче почути, що відбувається в Україні, що дійсно, дуже важливо, підкреслити хотів би, що дійсно відбувається в нашій країні, тому що Трамп має інформацію, і ця інформація, вона іскажена, вона неправдива, тому що ми знаємо, що два посіпаки Фіцо і Орбан піддають інформацію дуже криво. І Келлог, так, Келлог хоче приїхати, побачити, поспілкуватись і зрозуміти, що дійсно відбувається.
Як вважають за потрібне?
Які я тут бачу плюси, які я бачу мінуси. То, що він їде до нас, це вже, я вважаю, така історична поїздка. Я Думаю, що він буде дивитися, що відбувається на фронті, і ми з вами знаємо, що він сказав, що офіційно 400 тисяч вбитими у кацапів і 800 тисяч пораненими. І він каже, що 5 разів менше України.
Це правда.
Тобто президент не збрехав, коли він сказав, що до 100 тисяч у нас загибших.
А ми пам'ятаємо, що казав Трамп.
Да, ну послухайте. Ну, да. Тому я хочу сказати, це перше. Друге, плюс, який я бачу, він висловився підтримки наших військових, сказав, що у нас України один із найкрутіших і потужних військових. Ну, це правда, це дійсно так, і ми цим пишаємось. Тому я думаю, що йому потрібно приїхати до нас, подивитися, що відбувається у нас, доповісти потім своєму керівнику Трампу. От, і Трамп буде приймати рішення. І дуже важливо, щоб це відбувся об'єктивно, тому що сьогодні Трамп має некоректну інформацію. А це дуже важливо для нас. Ми не можемо припустити, щоб так сталося, тому що ми ж з вами знаємо, що люди, керівники держав, вони приймають рішення, але вкладають помічники, радники
Угу.
в уші і потім можуть повернутися в іншому боці ситуації.
А чому ти думаєш, що Трамп має якусь некоректну інформацію? Тому що, ну, я теж чув таку точку зору в Україні, говорять, але насправді він як обраний президент, він вже має доступ до результатів американських спецслужб.
Ну, тому що...
Ну, тобто він вже обраний президент, розумієш?
Так.
Тобто, по суті, зараз відбувається передача йому справ.
Ну, давай, давай я конкретно надам тобі приклад.
Йому папочку заносять. Скажи, так. Приклад, так.
Дивись, ти зі мною спілкуєшся. Да? Ми дуже багато що чуємо в інтернет.
Так.
Багато читаємо
Різних новин і так далі.
ну, різні новини, також багато ми читаємо відомих СМІ. Але що відбувається в ОП, ну, я знаю набагато краще тобі. Та? Тобто у мене є якийсь доступ, там, да? Люди, з ким я спілкуюсь.
Зрозуміло, так. Так, звісно, звісно.
Тому дуже важливо, що ти мені розповідаєш, і що мені розповідають там. Я же черпаю інформацію.
Звісно, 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 з різних джерел.
Тому в нього ми знаємо, що є стосунки з Орбаном, і це не приховується.
Є 100%.
Тому, що йому доносить Орбан, ну, знає тільки він, Орбан та Всевишній.
Господь Бог. А є ще Ілон Маск. Не забувай, будь ласка.
Да. Ну, да, Ілон Маск – це інша історія. Тому я вважаю, що дуже важливо, щоб ми отримали підтримку від Келлога. Я сподіваюся, що так і буде. І ми зможемо здобути справедливий мир, на що звертає увагу наш президент. Це дуже важливо. Ми знаємо з вами, що президент визнав, що да, дійсно, сьогодні ми не можемо, на жаль, відвоювати наші території, тому що у нас нема такого ресурсу. Але дипломатичним шляхом ми можемо повернути наші території. І це повинно бути справедливий мир. Тому я вважаю, що коли ми говоримо за перемовини з Трампом, це мається на увазі, що він підтримує справедливі перемовини.
Дивися, а тоді питання. От багато хто побоюється, що Келлог може, ну, скажімо так, після того, як він зробить цю свою місію, він же, по-перше, поїде в Росію. Тому що він це ж, тобто його візит після України, скоріш за все, да, буде наступний в Росію.
Угу. Так.
Це раз. По-друге, Washington Post вже опублікували сьогодні інформацію, що Трамп одразу після інавгурації може зустрітись з Путіним.
Угу.
І я думаю, що Келлог може це теж цей момент проговорити. Але чому я ще про Келлога кажу тут? Тому що багато хто побоюється, прочитавши його статтю в квітні, яку він написав 24-го року, де серед іншого є такі фрази, що Сполучені Штати Америки будуть спонукати до переговорів як Росію, так і Україну.
Да, я можу відповісти.
Да, і от у тебе не викликає це занепокоєння якогось...
Дивись. Да, дивись, ні, дивись. Він також висловився, наприклад, дуже так скептично стосовно того, що того генерал-лейтенанта, який був вбитий декілька днів тому,
Кирилов, здається.
Кирилов, да?
Кирил, ну, здається, да.
Я не пам'ятаю прізвище, з водієм своїм, то він каже, що це не потрібно було робити. Послухайте, ну давайте говорити відверто. Ну, це війна, війна. Ну, вони вбивають наших людей, вбивають. А що вони нам похвалили нас, коли ми вдарили по НПЗ? Ні, теж говорили, а навіщо ви йдете, послухайте, це не можна.
Звісно, звісно.
Але ми наші були і б'ють далі. Коли було підрив Дугіни, також казали, а навіщо ви це робите? Послухайте, говорити, але зброю надавали.
Так.
Тому я вважаю, що відрізняється, слухайте, вони не можуть нам говорити, що це правильно. Але вони можуть говорити іншу ситуацію, розповідати нам, а робити іншу справу по-іншому, по-інакшому.
Інакше.
Да. Тому я тут згоден з тим, що потрібно дочекатись. А я думаю, що Росія залишилась небагато часу, тому що ми знаємо економічний стан Росії кожного місяцю все гірше і гірше.
Північна Корея та Іран, ми бачимо, якому вони сьогодні в стані. Ми також бачимо, що поразка, яку сьогодні отримав довбойоб в Сирії, це зіграло дуже великий, так скажем, подштовхнула дуже серйозну ситуацію.
Вплив.
Тому я впевнений, що як тільки з цими двома країнами, маю на увазі Північну Корею і з Іраном, впевнений, ближайшим часом розберуться американці, я думаю, що Росії залишиться дуже-дуже мало часу.
Дивися, тоді до тебе таке ще питання. А як ти вважаєш, от Келлог, ну от після цього візиту, він буде Трампу пропонувати якісь рішення, чи у Трампа вже є готові рішення, які він просто викладе?
Угу. Ні, я думаю, що він послухає Келлога, послухає, що яка позиція здесь, що відбувається в нашій країні, а потім послухає довбойоба, і він каже, що ми запропонуємо справедливий мир довбойобу. Якщо він відмовиться, то у нас є механізми, як натиснути на нього. Тому я вважаю, що тут закладено такі серйозні можливості, які має Америка сьогодні, щоб тиснути на цього довбойоба. Тому я думаю, що все буде гаразд.
А які механізми можуть бути у Штатів, як ти думаєш, натиснути? Ціна на нафту?
Питання, які механізми має сьогодні довбойоб тиснути на Фіцо і на Орбана?
Фінансові.
Відповів.
Так. Добре. Олександр пише, Ізраїлю жодного разу ні Трамп, ні Байден не говорили, що ті діють правильно. Але коли Ізраїль обстрілював Іран, закрили їх зонтиком. Ну, це правда. І, до речі, Келлог в одному з інтерв'ю цікаву річ сказав, що ну, деякі речі відбуваються. Тобто він, коли коментував оцю всю ситуацію з Кириловим, да, він сказав, ну, на війні ж деякі речі, ну, вони відбуваються.
Так не потрібно було вбивати наших, не потрібно було вторгнати в Україну, і було б все спокійно. І жив собі це Кирилов, или як його там, да, який розповідав, що у нас комари, яких ми <laughs> віддресирували, щоб кусали тільки, блядь, москалів.
І цих би речей не відбувалось би. Кирилов, здається, так.
Ну, єбанько, ну, блядь, ну що ж я можу сказати, блядь.
Да.